Ювілейні 150. Кількість переможців проекту Talents for Ukraine перейшла рубіж у 150. Загалом за 2 роки понад 300 талановитих українців отримали гранти на власний розвиток. Talents for Ukraine – справді унікальна ініціатива для України, адже тут немає обмежень за професіями чи сферами. Хто серед наших переможців? Вчитель фізики Руслан Циганков, якого ви точно бачили в соцмережах, фотографи Влада та Костянтин Ліберові, які документують війну, кандидатка біологічних наук Ольга Стрільбицька і аніматорка Марія Озірна, більш відома як Духовне Личко. І навіть одинадцятикласник Іван Гайдаров, який створює круті IT-проекти. Бюджет кожного етапу складає 1 мільйон доларів, а бюджет середнього гранту 5 тисяч. Ми не просимо звітувати щодо використаних коштів, що дозволяє спрямувати їх, зокрема, на професійне зростання та самовдосконалення.